Привіт-привіт! Ось такий бульбофілум, який з'явився в мене навесні. Зростає на стійці поряд з освітленням, але йому тут все подобається. Він влітку видав ростика такого гарненького, такого крапунчастого, гарненько його виростив вже. І спостерігаю за ним і бачу, що він ростить ще одну манюньку. Адаптувався гарненько до посадки, до цієї, йому все подобається, він стоїть під уволожнювачем і ростить ще манюньку. Тож незабаром, можливо, побачимо квітіння. Вам бажаю гарного дня та до зустрічі на каналі.